Конфігурація application а – це все, що може змінюватися між стадіями розгортання. Наприклад, з development в staging або зі staging в production. Можна віднести, наприклад, доступи до баз даних або доступи до зовнішніх сервісів, таких як, наприклад, Twitter або Facebook, або Amazon S3. Крім того, до списку речей, що варто зберігати в налаштуваннях оточення, можна віднести також змінні, що мають відношення безпосередньо до процесу розгортання. Наприклад, назва того ж staging а або назва QA сервера, де, власне, QA-інженери здійснюють валідацію, зроблена або не зроблена задача. Іноді application и зберігають конфігурацію в константах безпосередньо в кодові, але це є прямим порушенням методології 12-факторного application а. Адже вона каже, що конфігурація має бути відділена від логіки та коду безпосередньо. Папірцем перевірки, чи коректно зроблений слой конфігурації, є можливість створення open source без суттєвої шкоди для облікових записів, якими користується application. Зі свого власного досвіду я пам'ятаю часи, коли працював на велику компанію, і там були прописані чіткі правила, що push, наприклад, в репозиторій даних, які є sensitive, тобто, наприклад, credential и до бази даних або credential и до якогось зовнішнього сервісу, каралися і каралися навіть звільненням. Тому до цих речей потрібно відноситися з відповідальністю і розуміння конфігурації як окремого слоя або окремого модуля в application і. Ми можемо сказати, що конфігурацію потрібно зберігати у змінних оточення, адже їх легко змінювати, не чіпаючи логіку самого application а. Тому це робить процес розгортання на різних environment дуже правильною і легкою процедурою. Для зберігання змінних оточення в ноді використовують спеціальні файли, які мають таку назву .env або .env. Да? Тобто вони можуть починатися, наприклад, production.env або production.production.env або development.env. І от в цих файлах безпосередньо зберігаються всі набори змінних, які програма використовує в різних оточеннях. Сьогодні ми спробуємо вирішити проблему роботи з різними оточеннями в application і на NestJs, де хорошим тоном роботи з конфігурацією вважається створення окремого конфігураційного модуля для всього application а, який буде працювати з відповідним файлом оточення і, відповідно, з правильними змінними для даного оточення.
Тож, для демонстрації роботи зі змінними оточеннями я пропоную створити тестовий application і на його прикладі продемонструвати, як працює config модуль. Тож, почнемо ми з простої команди, яку використовували в попередньому урокові для створення application. Називається вона nest new і назва application. Ми його назвемо conf 001. Вибираємо так npm. І процес створення, звісно, займе якийсь час. Процес створення boilerplate для нашого application закінчено. Давайте подивимось, що у нас вийшло. Так, ми бачимо, що в поточній папці ми маємо папку conf 001. Давайте перейдемо в неї. І виконую команду npm run start. Ми бачимо, що скрипт спрацював і наш application запустився. Для перевірки роботи application перейдемо за адресою localhost 3000 і побачимо, що наш сервер запустився і працює. Давайте перейдемо в папочку нашого проекту, в SRC, де безпосередньо відбувається розробка, і створимо нову папку з назвою config. Вважається правилом хорошого тону, коли налаштування максимально розділені або використовуються в певному namespace. Да? Тож, давайте почнемо з того, що ми створимо в конфігурації такий namespace під назвою app. І тут ми будемо зберігати дані, які відносяться безпосередньо до налаштувань або роботи самого app. Далі ми створимо папочку під назвою Database, і там будемо зберігати налаштування, що відносяться до бази даних. З ростом нашого application ми додамо додатковий namespace, який буде відповідати, наприклад, за роботу кешу або за роботу, наприклад, з третіми сервісами, такими як Google Cloud або AWS. Буде складатися з трьох файликів. Перший файл буде відповідати за структуру, з якою ми працюємо, структуру змінних. Другий файл буде відповідати безпосередньо за реєстрацію самого модуля в системі NestJs. І наступний файл — це свого роду такий медіатор, який буде працювати між конфігурацією Nest з іншими модулями. Да? Тобто, звертаючись до конфігурації, наприклад, application, ми не будемо силатися до глобальної змінної process env для того, щоб взяти якусь змінну. Ми просто будемо працювати безпосередньо з config сервісом, який буде мати список гетерів, які будуть видавати необхідні дані. Тож давайте це зробимо.
Для цього нам необхідно поставити додатковий модуль. Так, є. І створити відповідну структуру. Да? Трішечки слів за цю структуру. В даний момент ми використали спеціальну функцію register as, яка реєструє для нас структуру, з якою буде працювати namespace app. Для роботи з конфігурацією в подальшому ми будемо використовувати конструкцію app, крапочка, зміна, наприклад, description або name, приховуючи безпосередню реалізацію або безпосередню структуру в змінних оточення. Зазвичай конфігураційний модуль Nest працює з файлом .env. Давайте створимо його в корні нашого проекту. І відразу додамо його до списку ігнорованих гітом, тому що в ньому ми будемо зберігати креденшали до бази даних, доступи, секрети до різних сервісів. Тому дуже важливо, щоб цей файлик був в списку gitignore. Ще вважається дуже доброю традицією, коли ми поруч з файлом env, який не додається в репозиторій, створюємо файл example env або .env example, який сміливо додаємо до репозиторія і описуємо ту структуру змінних, яку має містити безпосередньо env. Так виглядає example. Да? Давайте перенесемо дані в наш файлик. Тут можна додати, до речі, опис, the port which is used by application, the version of our application і так далі. Коли в структурі нашого проекту є такий файл, новим розробникам буде набагато легше зрозуміти, що потрібно робити і що потрібно створювати. Ще один лайфхак додам. Обов'язково в README додаємо Config service. І його структура буде здебільшого зводитись до роботи з гетерами, які будуть читати дані, беручи до уваги namespace, з яким ми працюємо. Якщо ми кажемо, що ми працюємо з app config service, то name нам має повернути дані, що знаходяться в namespace app в змінні name, да, яку ми описали безпосередньо в тілі функції register as. Адже саме на цьому компоненті і ґрунтується логіка розділення безпосередньої конфігурації і логіки application. Дивіться, <clears throat> використовуючи даний сервіс, ми повністю абстрагуємося від структури наших змінних. Розробнику не обов'язково знати, з якої саме змінної він читає, адже він звертається до сервіса і викликає властивість name, яка повертає значення, що були записані в змінну оточення. Ви уявляєте, наскільки глобально і широко ми починаємо працювати. І нарешті основний файл у всій цій зв'язці — це безпосередньо декларація модуля. Але для роботи з ним давайте спочатку поставимо додатковий пакет. Ті, хто вже має якийсь досвід роботи з нодою, певно, впізнали цей модуль. Це модуль для валідації. Тож, давайте розбиратися з самого початку, що за що відповідає. Два перших підключення ми бачимо, це речі, які мають відношення до зовнішніх пакетів. Файл конфігурації ми підключаємо, app config service, config модуль нестовський і config service нестовський. Далі ми прописуємо нашу конфігурацію, робимо її глобальною, підвантажуємо файл конфігурації і валідуємо. Так, саме валідуємо. Це дуже крутезний момент, що ми можемо в нашому application і валідувати ті дані, які були винесені в змінні оточення. Адже нерідко таке трапляється, що, наприклад, ми собі працюємо зі змінними development, а розробник ввів dev, наприклад, да, думаючи, що dev це окей, і він з цим працює. І на цьому логіка роботи application просто крашиться. Ми підключаємо створені сервіси і конфігураційний сервіс. Експортуємо з даного модуля два сервіси: це app-config сервіс і даний config сервіс. І останнім кроком у всій цій роботі потрібно зареєструвати цей config модуль безпосередньо в модулі application.
Все, модуль підключений і готовий до роботи. А для демонстрації роботи config модуля ми спробуємо замінити статичний порт 3000, яким зараз користуємося, на динамічний, той, який вказаний в файлі .env. Для цього перейдемо в файл main нашого application і підключимо config service, app config і скажемо порт. Подивимося, все працює. Оновимо. Нам потрібно перезапустити наш application або запустити його в режимі dev, для того, щоб сервер міг ідентифікувати змінні і, відповідно, оновлювати наше середовище. Оновлюємо. І зрозуміло, що на 3000 порту вже наш сервер не слухає запити. А де він слухає? А він слухає на порту, який ми внесли в файлі налаштування. Ставимо 3001. І ми бачимо, що налаштування працює. Тепер, дивлячись на всю структуру, ми бачимо, що навіть якщо ми пушнемо ці зміни в репозиторій, ну, нічого критичного не трапиться. Ми іншим членам команди створили приклад, як заповнювати файл .env і описали, крім того, в файлі readme, що обов'язково перед початком роботи перейменуй файлик .env example, rename file to .env. Тож, чим краще ми опишемо файл readme з розширенням MD, тим легше буде новим розробникам входити в проект. Тобто ви самі зрозумієте, якщо ми підняли проект, ми запустили проект, все, що нам потрібно, це просто внести відповідні налаштування для того, щоб наш сервер почав працювати. А що для цього потрібно зробити? Перше, хоча б якусь інформацію мінімальну, де і яку структуру налаштувань ми можемо взяти. Так, у нас є env example і у нас є файлик readme. Описали, підставили, перезапустили, вуаля, application працює. Що і потрібно було власне зробити. Тож давайте підведемо підсумки, що нам вдалося зробити. Ми створили наш backend application. Ми додали до цього application кастомний config модуль, який базується на namespace. Ми створили окремий namespace, який відповідає за зону application, скажімо так. Цього модуля ми додали три файла. Один файл відповідає безпосередньо за структуру конфігурації, другий файл відповідає за описання модуля, і останній файл відповідає за розділення логіки. І наостанок ми підключили створений config модуль в нашому файліку app module і потім використали app config service безпосередньо в нашому файлі main.js, да, вказавши кастомний порт для нашого application. Наступним кроком буде робота з базою даних. Для цього ми створимо окремий namespace, внесемо всі необхідні змінні, створимо новий модуль і налаштуємо базу даних. Про це все в наступному відео.